По факту я вам кажу, що чим завершиться все це? Ви скажете, що не вистачає, водоканал скаже, дайте нам 2 мільйони, чи там 3, чи 5, чи 10. Якщо ви такі конструктивні, скажіть, шляхи подолання.
Ні, вибори. Це все вибори.
А так ну, всі знають, що воно в такому стані.
Ні, не всі знають. Робоча група створена з однією метою – встановити стан об'єктів водопостачання на сьогодні.
Так що ж встановлюють? Ви спитали начальника водоканалу, він би вам сказав, в поганому стані.
Визначити відправну точку.
Треба робити ремонт проводити там, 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 там.
А комунальна комісія, коли створювала робочу групу, не знала це?
Комунальна комісія, якщо я пам'ятаю,
Ви говорите зараз те, що дискредитує комунальну комісію.
Більш-менш робоча комісія була створена на ваші отакі побажання, що тут ніхто нічого не робить, а ми от зробимо.
створилася за вашими намаганнями. Ми пішли на зустріч.
Ну, зробили, далі що?
Ми робимо обстеження і ми
Ми надали вам інформацію.
Ну обстежили, далі що?
його зробимо. Після цього треба сідати і складати за нашою допомогою. Будь ласка, будемо допомагати. Але є комунальна комісія.
Кошторис.
Який кошторис?
Ну що складати буде?
Кошторис – це наступне, план дій. План дій.
Ні, ну висновок один. В незадовільному стані все знаходиться.
Та ну мало такого одного висновку, ви розумієте?
Ну я правильно зрозумів? Ну а що, ви зараз по кожній свердловині будете розказувати?
Ви є членом комунальної комісії. Так, ми витратили на це кілька днів для того, щоб ви протягом години могли для себе скласти повну картину. Якщо ви, саме ви, не бажаєте цю картину для себе складати, то я ж не можу вас примусити.
Що ви
Вам треба вислухати доповідь.
Ви сказали, в незадовільному стані. Далі.
Конкретно вас не цікавить? Що значить незадовільний стан?
Конкретно в незадовільному стані. Що далі ви мені пропонуєте?
Ви стан бажаєте оцінити чи ні?
Не бажаю далі.
Та оцінили стан, Юль.
Оцінили незадовільний. Що далі?
Ви їздили, ви знаєте, але багато людей ще не їздили.
Кирдик. Саме страшне, саме страшне, Юль.
Ну подивіться, будь ласка, на
Ну
Юрій Володимирович, ну я
світлини.
побачили далі, що робити.
ж бачив це з вами разом їздив. На що мені це показує?
Ну побачили ми в незадовільному стані.
Я знаю, що кирдик, нема водоканалу.
Далі.
Ну як ви не розумієте, ви заплатили за...
Олексій Григорович, ми не вам тоді говоримо, а решті, хто не був там на
Да.
Ні, послухайте уважно.
місці.
Якщо на протязі місяця ми не допоможемо водоканалу на суму, яка там сума була?
780 тисяч.
780 тисяч погасить борги ЖЕКу перед водоканалом. Водоканалу відключать електроенергію, і це все вже не має сенсу.
Це вже років 15 я чую такі залякування.